Друзі, всім привіт! Радий вітати, хто на риболовлі. Ух, у нас березень місяць. Нарешті ми відкриваємо наш сезон по риболовлі. Приїхали на озеро Карпич. Красота неймовірна. На озері поки нікого немає, ми перші. Звісно, ще ночі дуже холодні. Сьогодні в нас +1 було ночі, на день передають плюс 15. Рибка ще не дуже активна, майже зовсім не активна по розповіді хазяїна. Не знаю, надію, що нам удача сьогодні повернеться в нашу сторону, і ми все-таки якусь нашу рибку сезон наш відкриємо. Ну все, зараз будемо непосередньо збиратися і пробувати закидувати. Це все я вам далі буду розказувати. Так що крутяк, перша рибалочка в цьому році. Так, ну що, друзяки, вода у нас дуже-дуже холодна. Як ми всі знаємо, що короп зараз майже зовсім не харчується, він дуже переборчивий. Смаки, які він полюбляє, це щось солодке і також креветки, криль, ось такі він смаки любить. Будемо завозити все корабликом. Прикормки будемо давати мінімум, мінімум, мінімум. Також будемо вішати самі маленькі насадочки, гачки номер 8-10 і там попапчики також там 6, 8, 10. Я думаю, що 12 це занадто. Так, у мене тут трошки осталося, зараз поріжемо такого боліка, це розчинні пиліки, кукуруза. Добавимо тигрового горішка, пелет. Тут такий в мене є фруктовий мікс. Ну, трошки вони завеликі на зараз, ну нічого. Ми його трошки також додамо. Кукурузка, горох, тут якась смесь. Понятно, що коноплю, я думаю, що ви точно неї не перегодуєте, короп коноплю круглий рік, йому можна його сипати. Ну і запаха трошки дамо, така антикріль креветка. І зальємо це все СЛС кріль халібут. Також його трошки додамо, я зараз корма зроблю зовсім-зовсім трішки. Все. Так, подробили наші так розчинні бойли, кукурузка. Добавляємо, я думаю, що, мабуть, всю коноплю. Коноплю ми всю додамо. Також додамо горох. Так. Горох наш. Додамо наші Фруктові. Так. Це єсть. Трохи додамо пеліца меленького. Так. Все, я думаю, це більш ніж достатньо. Так, і додамо нашу креветки. В тому році непогано з цим прикормочкою працювало. Все, я думаю, що нам на день цього корма більш ніж достатньо буде. Ось такий у нас корм виходить. Я ж кажу, багато не будемо, по лопатки у кораблік, цього буде більш ніж достатньо. А по точкам не знаю. Ну, планую, зараз буду все завозити на мілину під берегами, якийсь камишик шукати. Будемо під мілину, де виходить сонечко. Так, і заливаємо нашим крильом. Запах вообще бомба. Так. І залили нашим крильом. Все, це все мішаємо. Даємо йому трішки постоять. Я потім кину лопатку в воду, подивлюся, як воно виглядає, ця презентація у воді. Все. Так, друзяки, ну що, один, це у нас буде сквіт плумб, слива кисла, це у нас буде клубніка, вона там навіть трошки так пилить. І якісь нові, я спробую попап веселка. Все, повторюсь, 8 мм. Ось такі у нас презентації. Ось такі презентації. Зараз спробуємо усе на солодке. Через пару годинок, я думаю, по годинки дві, якщо не буде ніяких покльовочок, то попробуємо щось може на морське. Креветка, отаке. Так, ось наша оснасточка. Кидаємо максимум. Все. Це більш ніж достатньо. І все-таки, мабуть, кинемо одну ПВАшечку. Я так думаю, що ми такого візьмемо, наверное, одну нашу ПВАшечку. Все. Let's go. Все. Let's go. Погнали.
А завеземо ми все он під той берег. От туди ми його зараз завеземо під той берег, там у нас мілина. Я думаю, що точки, мабуть, зберігати поки не будемо. Звісно. Льоска після зими конкретно закрутилася. 60 у нас метрів. Все. Завезли 80 метрів. Так, другу точку. Думаю, ми завеземо аж на ту сторону під от його карчі. Того що тут йде бровка посередині. І дуже-дуже тут глибоко. Так що на глибині не бачу смисла все. На глибині не бачу смисла його шукати. Так. Так, погнали. Все, поставили на круїз-контроль. Ну, не знаю, сонечко вийшло, я бачу, що де-не-де щось трошки рибка грається. Але немає так, що вона активно там скидається чи що. Отак хочу прямо на отий берег, де оті корчі. І одну точечку ми завеземо направо аж в ті корчі. У нас 86 метрів. 100. Все, закинули 108 метрів.
Все, друзі, закинулись. Повертається наш кораблик. Повторюю, це озеро Карпич, це спортивний водоєм, мат, м'яка пісака. Ну і рибка, зрозуміло, що все відпускається. Так, на годиннику у нас 7:25. Якщо десь через години-дві не буде жодної покльовки, будемо все перевозитися. Повторюсь, я точки ніякі не зберігав, позавозили все на мілководдя. Де камишик, отак от. Того, що зазвичай я тут ловлю літом, я закидаю 60-80 метрів, тут йде бровка, і літом зазвичай на тій глибині, десь глибина метрів 3-4, зазвичай у мене є результат. Все. Якщо будуть покльовочки, я буду включатися і вам розповідати. Поки ось так, на 2 годинки ми чекаємо. Друзі, є рибка. Єсть, єсть. Ох ти що, диви. Хорош, перша. Скажу так, ну невеличкий. О, перша. В 25-му. Невеличкий. Але паровоз хороший був. Наверно, сход. Да, наверно, сход. Не-не, о, давай, давай, давай. Пісаку, кинь мені воду. Ой, хороший, хороший. Тихо, тихо. Нижче, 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 нижче. Піднімай, піднімай. Все, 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 все. Раз, все. Все. А! Хорош.
Хорош.
Давай, пятачок. Размочили счет. Хорош, друзі, перша в цьому році. Красавчики. Красавчики. А.
Зараз на віса його кину. А на що взяв, бачите? Так. Бачите, з якої точки взяв з дальньої. Ось, бачите? На що взяв. Хорош. Це у нас був кріль. Так, друзі, ну що, перший, зараз важимо. Сезон відкритий. Рівно 4. Ну, мішок грам 100, бо він сухий. Так що четверочка, перша рибинка в цьому сезоні. Красава. Зараз відпустимо по фото, зробимо фотосесію і відпустимо. Ну що, перший карпік в цьому сезоні взяв він у мене на кріль бітурбо. Кріль з грушею. Повторюсь, гачок номер 8. Ось такий карпік взяв на 4 кілограмчика. Зеркальний, красавець. Ще в цьому році я бачу, що навіть не поколяно в нього нічого. Тобто він перший-перший холодний, перша рибина. Яка вона здоровецька. Перша рибина, який красавець. 25-го року. Так що сезон по короповій ловлі відкрито. Красава. Зараз його полікуємо швидко і відпустимо. Красавчика полікуємо. Красавець. Все. Да, конечно, трошки йому губу розірвав, но нічого. Повторюсь, це була дальня точка біля корчів. Дистанція 125 метрів. Ось такий красавела. Ой, красавчик. Все, друзі, випускаємо нашого красавчика. Так. Давай сюди. Раз, раз, раз. Так, надо по цьому ти, щоб був не останній в цьому сезоні. Все. Хай пливе красавела. Так, все, потулив зразу. Щас, а ну мене ще.
Все, скрылся.
Все, друзі, перша рибинка є, продовжуємо далі.
Ну що, друзі, ось підсумовуємо підсумки нашої риболовлі. Я повторюся, що в нас на дворі березень місяць, 25 березня, водичка доволі ще прохолодна, рибка ще не вся доволі активна. Я не бачив сьогодні ні сплесків, нічого, що рибка в нас виходила гуляти. Рибаків також на озері дуже мало. Я повторюся, це озеро Карпич, село Гвоздів, це спортивна водойма. Тут я вже четвертий раз, рекомендую, доволі непогане озеро. Що, сьогодні працювали в завоз, працювали корабликом, дистанції були 120, від 50 до 120 метрів. Рибку мені вдалося піймати на 120 метрах, це короп зеркальний на 4 кілограма. Клюнув він на бойлік 10 мм поп-ап, це був кріль. Корму додавали дуже-дуже-дуже мало, там буквально по одній лопатці. Ну, я рахую, що для березня це доволі непоганий результат. Тобто ми відкрилися, ми залишились трофеєм. Я думаю, що надалі в нас рибалка буде тільки більш результативною. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па. Побачимося вже на риболовлі.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.